Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви пишете мені, чи виключать Угорщину з Є С? Якщо ні, то чому? Чи виключать Угорщину з Є С? Ну, скоріш за все, ні. Скоріш за все, ні. Поки що удача на їхній стороні. Ось. Вони трошечки міцно там сидять. Якщо ні, то чому? Зараз ми подивимося. Чому? Можливо, через рік, два, десять років. Можливо, скоріше за все, коли Євросоюз розпадеться. Ну, в принципі, немає підстав аж таких. Розумієте, немає підстав. Зараз ми подивимося, якщо ні. Ну, я не бачу, щоб їх вигнали. М-м. Вони ще будуть про себе довго згадувати. Так, чому не виженуть? Причина. А ну, я зараз подивлюсь, бо я тут. Так. А, якщо ні, то чому? Чому? Чому ні? Ну, ви знаєте, це не є такі м, великі справи, що робить Угорщина. Аж такого сильного нічого немає. Я так бачу, що в Угорщини є свої покровителі, які таємно, бачите, ось цей маг, він говорить про те, що це не робиться у відкриту, це приховано робиться. Підтримку, вони мають підтримку, якусь підтримку є. І це кармічна їхня справа, як мені ось тут карти кажуть, що це, в принципі, зверху, будемо так говорити, що зверху наказ не тому і, ну, не виключать, тому що в них є криша, ось так кажуть ви. Ви кажете так, що є дах, значить є в них дах. Ось як я скажу, є якийсь покровитель, ось ця карта нам говорить про це. І ось ця карта так само говорить про це. Ні, не виключать. Навіть якщо люди збунтуються, там щось, але хто буде бунтуватися? Тут не буде бунту. А в Європі вони люди культурні, вони не будуть бунтувати. Так що ні, я не бачу цього. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.